Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Land Rover Range Rover Sport версія, саме надійний трьохлітровий дизельний двигун, котрий дає дуже класну динаміку та дуже маленький розхід пального. Автомобіль на дуже гарній комплектації, є в нас пневмопідвіска, роздвоєний вихлоп, парктроніки позаду, спереду, камера заднього огляду з омивачем камери. Оригінальні диски 20-го радіусу на гарній резині, Goodyear, гарний протектор, що ззаду, що спереду, диски дуже гарний стан мають. Спереду у нас наклеєна бронеплівка на бампері, на крилах та капоті. Також на кантах дверей оклеєна бронеплівка. Покажу вам по салону. Салон у нас охайний, чорна шкіра з перфорацією. Дуже багато валиків по заводу підшито для удобства та комфорту. Покажу вам трішки клімат-контроль у нас двохзонний, рычаг перемикання передач в ідеальному стані, не затертий. Вибір режиму підвіски, можна спускати та підіймати пневму, електроручник, штатна мультимедіа в нас. Ніяких помилок немає. Двигун робить дуже добре, ніяких нарікань немає. Стан руля так само бачите на своїх екранах, без ніяких зауважень. Автомобіль у нас по салону оброблений деревом, дерево у нас також в дуже класному стані. Зберіглось дверні карти без ніяких зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, так само пошито багато валіків для удобства та комфорту навіть задніх пасажирів. Є додатково підігрів заднього ряду, вентиляція від клімат-контролю для ефективних та дуже комфортних поїздок. Стан дверної карти без ніяких зауважень. Пороги так само у нас оклеєні в бронеплівку для захисту автомобіля. Дуже класний варіант, екземпляр, котрий я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, 15А. Телефонуйте, пишіть, можемо зробити обмін, продати у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Цей красень так само ж чекає саме вас.